Слава Україні! Авто в роботі. Робимо посилений бампер. Працюємо. Електрики нема. Працюємо на генераторі. Ну, початок вже є. Робимо тут кріплення. Буде кріпитися тут і два тут. Так само з цієї сторони. Один зверху і два тут. Ось такі штуки в нас є вже. Ось так. І тут десь так. Ну, тільки під самий верх, все точно, все чітко. І потім починаємо вже зашивати, зашивати, зашивати. І, коротше, якось так. Працюємо з Jeep. Робимо посилений бампер. Ось в процесі. Автівка, Jeep. Широкий-широкий в роботі. Що робимо? Передній посилений бампер. Ось так це виглядає. Ще трошечки. І вже буде закінчення робот. Ну, якось так. Працюємо. Зварювальної роботи по передньому посиленому бамперу для автівки Jeep. Тут у нас все готово. Обварюємо все. Полуавтоматом зачепив, все з'єднав, змодулював і дугою зараз все це гарненько проварюємо. Потім будуть деякі посилення зроблені. І кенгурятник потім робимо, начебто ближимось до фіналу.
Ось що в нас сьогодні вже вийшло. Бампер, захист знизу зроблений. Перша частина захисту є. Завтра дороблюємо ось цю захист передніх фар. І все, фарбуємо і віддаємо автівочку. Отак це виглядає. Потужно. Прям потужненько. Jeep Grand Cherokee. Посилений бампер. Зроблений. Що робимо? Грунтуємо. Ось це теж захист знизу. Грунтуємо, грунтуємо. Потім фарбуємо. Фарбуємо, наносимо ось такий засіб, захист. А потім накинемо такого ж типу камуфляжу. Jeep поїхав на стенд ріхтовки. Є нюанс у нього. Бампер готовий, поварений, всі кріплення, прогрунтований та вскритий гравітексом.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних, під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.
Jeep з бампером вже та з захистом. Ось так це виглядає. Виглядає.
Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей, там десь під зорями, зорями, зорями. Я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити ще пару ночей, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під Кулями. Вони б'ються за нашу гідність там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.